Вітаю! Я Леонід Цехановський. Аргентина мала бойові літаки, що були здатні не допустити британську ескадру до Фолклендських островів. Це були французькі винищувачі Супер Етандар з бойовим радіусом вісімсот п'ятдесят кілометрів. З базових аеродромів на узбережжі Патагонії до Фолклендських островів було чотириста вісімдесят кілометрів. Супер Етандар по дальності доставав британські кораблі, що знаходились на триста сімдесят кілометрів далі, на схід від островів, за Фолклендами. На озброєнні у етандарів були ракети протикорабельні «Екзосет» з твердопаливними двигунами. Це перших серій, з дальністю польоту сімдесят кілометрів. В сумі чотириста кілометрів на схід за Фолклендами британська флотилія була в небезпеці. Їх авіанесучі кораблі були озброєні винищувачами «Харієр» з бойовим радіусом триста сорок вісім кілометрів. Бойового радіуса «Харієрів» було недостатньо, щоб протидіяти ударам аргентинських винищувачів по британських кораблях. І вони не доставали по дальності для ударів по Фолклендських островах і аеродрому в Порт Стен-, Форт Стенлі. Це був сучасний аеродром на Фолклендських островах, на якому могли базуватись реактивні винищувачі. При розміщенні там винищувачів Супер Етандар ніякі бойові дії британських кораблів проти Фолклендів були неможливі. Тому була підготовлена авіаційна операція «Чорний олень» для виведення з ладу злітно-посадочної полоси аеродрому Форт Стенлі і обзорного радіолокатора. Там стояв тоді хороший трикоординатний радіолокатор з фазованою антенною решіткою, куплений в Сполучених Штатах Америки. І це було ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання під відео. От для таких цілей ударних дальніх у Великобританії був бомбардувальник Авро Вулкан Б два. В серію він пішов з п'ятдесят шостого року і випускався до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Призначений був він для ударів по ес ер ес ер ядерними і термоядерними бомбами. Максимальна злітна маса була дев'яносто одна тонна. Ну, класичний літак дальньої авіації. Це не стратегічний літак. Максимальна швидкість дев'ятсот вісімдесят кілометрів на годину, це нуль дев'ять швидкості звука. Крейсерська швидкість у нього була дев'ятсот сімдесят один кілометр на висоті тринадцять тисяч сімсот метрів. Це значить, що саме на такій швидкості, на такій висоті він витрачав мінімальну кількість палива на один кілометр шляху. От на цій висоті з цією швидкістю він і літав туди і назад через океан.
Цей бомбардувальник мав чотири двигуни фірми Bristol Olymp. Частина літаків мала двигуни серії сто два, більш стара серія, чотири двигуни тяги по п'ять тисяч чотириста п'ятдесят кілограмів. І більш нові двигуни серії сто чотири. Вони більш потужні і були більш економічні. Чотири двигуни по п'ять тисяч дев'ятсот кілограмів. З ними «Вулкан» мав бойовий радіус три тисячі сімсот кілограмів, три тисячі сімсот кілометрів. От саме літаки з двигунами серії сто чотири були відібрані для цієї операції. Найближче місце до Фолклендів, де вони могли базуватись, це остров Вознесіння в центрі південної частини Атлантичного океану. Це заморська територія Великобританії, і там є невеликий аеродром з одною полосою. Він знаходився в той час в оренді військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. От для того, щоб з острова Вознесіння нанести удар по аеродрому на Фолклендах, бомбардувальники Авро Вулкан два мали подолати туди і назад відстань п'ятнадцять тисяч кілометрів протягом шістнадцяти годин польоту і зробити вісім по вісім дозаправок за один виліт. А екіпажі не були готові до виконання таких бойових задач. Ці літаки стояли в плані на списання до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Екіпажі літаків-танкерів «Віктор К два» не мали практичних навиків до заправки бомбардувальників в повітрі, та й обладнання було вже зняте і з бомбардувальників, і з літаків-танкерів. Потрібно було починати з відновлення практичних навиків екіпажів. На базі Едінгтон у Великобританії почали підготовку екіпажів для цієї місії і підготовку техніки для виконання до заправки в повітрі. Екіпажі танкерів «Віктор К два» тренувались в естафетному способі до заправки в повітрі. Це для того, щоб збільшити дальність польоту. Це коли вилітають три або чотири паливозаправники, через деякий час перший віддає паливо іншим, а собі залишає тільки на зворотній шлях, потім другий віддає паливо третьому і так далі, а сам на зворотньому шляху зустрічає танкер, що вилетів йому назустріч, і вони разом повертаються. А той танкер, що йшов через океан, дозаправляв, дозаправляти бомбардувальник, разом з ним уже йде назад. І їм назустріч виходять ще два танкери, дозаправляють їх, і вони разом повертаються на базу. А ударний літак, бомбардувальник, повинен заправлятися вісім разів за виліт, сім разів по дорозі до цілі і один раз по дорозі назад.
Е, в будь-який момент польоту у бомбардувальника повинна була бути можливість, достатньо палива повинно бути, щоб повернутися або на аеродром свій, або сісти на аеродром в Бразилії, на континенті Південної Америки. На одну місію всього витрачалося більш ніж шістсот шістдесят тонн авіакеросину. Ударні літаки в бомбових відсіках мали по три додаткові паливні баки, три по чотири з половиною тисячі літрів. Це додатково тринадцять тисяч п'ятсот літрів. Ну, додатково до тих сорок одна і вісім десятих тисячі літрів, що були в баках, це плюс тридцять процентів. Суттєво збільшує дальність. Це давало можливість ударному літаку брати на борт двадцять одну бомбу чотириста п'ятдесят кілограмів або чотири штуки протирадіолокаційні ракети ей джі ем сто сорок п'ять «Шрайк». Для виконання місії підготували три ударних бомбардувальники з новими потужними і економічними двигунами Bristol Olymp серії сто чотири. Від сорок четвертої ескадрилі бомбардувальної один літак, його пілотував командир ескадрилі Ніл Макдугал. Від п'ятдесятої ескадрилі бомбардувальної командир ескадрилі Джон Рівер, один літак пілотував. І від сто першої бомбардувальної ескадрилі пілотував, е, літак Мартін, лейтенант Мартін Візер. Аеродром невеликий на острові Вознесіння, полоса тільки одна. Вильоти йдуть трьома хвилями, досить щільно в кожній хвилі. От в першій хвилі ми бачимо два вулкани, основний і резервний, і чотири заправники. Перший справа заправник віддає паливо основному бомбардувальнику, повертається назад. Він другий справа, основний бомбардувальник. Третій справа в першій групі заправник віддає е, паливо четвертому справа заправнику і повертається. Четвертий справа літак, заправник іде далі. Він дозаправляє ударний літак вже аж біля островів цих Фолклендських. П'ятим іде резервний бомбардувальник. Якщо у основного бомбардувальника все добре, він дозаправляється у шостого справа літака-заправника, і вони обидва повертаються. Рубіж повернення першої дозаправки – це більше чотирьох тисяч кілометрів. Це більше половини шляху до Фолклендівських островів. З першої групи іде тільки один ударний літак. Друга група заправників. Друга група – це сім заправників. Другий справа заправляє третього справа, потім резервний заправник сірим показано, ділиться паливом з другим, і обидва, перший і другий, справа повертаються. Третій справа йде до островів і там віддає паливо четвертому справа в першій хвилі. І вони обидва повертаються. Четвертий справа в другій хвилі дозаправляє п'ятого справа і повертається. П'ятий справа в другій хвилі дозаправляє третього справа.
І третій справа в другій хвилі двічі дозаправляє ударний літак, бо він повний летить паливом і немає місця заправити за один раз. Тому один раз, потім ще другий раз дозаправили. Потім він же, третій справа в другій хвилі дозаправляє четвертого справа в першій хвилі, і четвертий справа йде далі, і в першій хвилі дозаправляє ударний літак. Ну, паливо. Паливо використовується і є куди його дозаправляти. Це остання дозаправка перед ударом. Сьомий справа, заправник другої хвилі, е, двічі дозаправляє ударний літак. Це самі перші дві дозаправки, ми бачимо там зверху. Далі удар по островам і шлях додому. Деякий час паралельно ударний літак летить паралельно берегової лінії Бразилії, аж до дозаправки. Третя хвиля – це чотири заправники. Перший заправник заправляє другого, і вони обидва повертаються. Четвертий заправляє третього резервного заправника і повертається. І от вони вдвох ідуть до району зустрічі з ударним літаком. Другий літак віддає паливо, і всі три літаки йдуть додому. Це ударний літак, основний заправник і заправник резервний. Перша і сама неочікувана атака відбулась в ніч на перше травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року і була спрямована на злітно-посадочну полосу аеродрому Форт Стенлі. Бомбардувальник мав вийти на центр злітно-посадочної полоси під кутом тридцять п'ять градусів до осі полоси і скинути двадцять одну чотириста п'ятдесятикілограмову бомбу. Це стандартна схема удару по лінійних цілях, по дорогах, мостах, аеродромах і так далі. Під кутом п'ятнадцять, двадцять, тридцять градусів. При цьому хоча б одна бомба попаде точно і знищить ціль. Для виконання завдання в повітря піднялись, першого завдання піднялись два авровулкана. Основним йшов бортовий номер ікс ем п'ятсот дев'яносто вісім під керуванням командира ескадрилі Джона Рівва, а резервним йшов, е, літак бортовий номер ікс ем шістсот сім під керуванням лейтенанта Мартіна Візера. Проте через деякий час виявилось, коли почали робити герметизацію кабіни, виявилося, що у основного бомбардувальника відбулася розгерметизація кабіни. Ну, кишечка така прокладається і тут потім надувається. От вона й лопнула. Бомбардувальник повернувся назад. Виконання бойового за-, виконувати бойове завдання пішов літак ікс ем дев'ятсот сім під командуванням, е, лейтенанта Мартіна Візера. Про всі подальші події в заключному відео на цю тему. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео.